Більше двох з половиною років без світла жителі села Довгеньке на Харківщині виживають без електрики від початку Великої війни. Лампочка світиться лише від генератора, а це досить дорого і незручно, щоб і холодильник заживити, і будівельну техніку увімкнути, бо треба відбудовувати хати. Щоб за відновлення взялися енергетики, спершу майже за рік довелося розмінувати кожну електроопору, далі з нуля тягнути дроти. Докладніше Світлана Шекера розповість.
У вщент розбитому селі Довгеньке під Ізюмом серед порослих руїн незвично біліє цегляний підмурок будівництва. На місці колишнього сараю Михайло Стешенко споруджує новий, зводить один в один на тому самому фундаменті.
Ну, будемо будувати спочатку сарай, потім хату. Кролів буду розводити. Будемо увеличувати поголов'я.
Гроші на будматеріали дали американські благодійники. Робочими руками допомагає сусід. Чоловік каже, йому було б набагато вигідніше і зручніше заживлювати бетономішалку та інструмент від електрики, а не від генератора, як зараз. Бо світла в селі немає від початку Великої війни.
Бензин дорогий, світло все одно в чотири-п'ять разів буде дешевше.
Будинок пані Наталії досі розмальований написами, що лишили по собі росіяни, які стояли в селі.
Перше відео, яке ми побачили про наш будинок, це було тік-ток росіян. Коли вони прийшли, принесли зі школи красний прапор ну, трудового красного знамені з музею. Оце ж вони зняли, як це, і ще, і ще й сказали, ви розумієте, каже, спасибо людям, які нас ждали. Я оце як побачила цей фрагмент, в мене тиск сразу підскочив, мені до такої степені плохо стало.
У вересні дві тисячі двадцять другого жінка повернулась додому. Відтоді так і живе без світла. Утім, проводить уроки математики для дітей з сусіднього села. Ноутбук заряджений від генератора і дошка, яку вдалося витягти з розбитої росіянами школи. Це і все її обладнання.
Провожу я в своїй спальні. Чому провожу? Тому що сама світла комната. Шановні діти, сьогодні ми з вами розпочнемо наш урок із повторення таблички множення.
Щоб повернути людям світло, на початку року щойно зійшов сніг, до високовольтних ліній вийшли сапери.
Довгеньке, дуже-дуже таке, що шаг вліво, шаг вправо, тут розмінування там, там де проходило, знаходили потім ще там при розширенні робочих місць, там знаходили міни майже там пів метра від того, де ми там технікою проїжджали по краю.
Довгеньке розташоване далеко від центру живлення, тож довелося тягнути двадцять кілометрів високовольтної лінії практично з нуля. І це тільки до села.
Шість перших дворів отримали електрику в Довгенькому. І зараз продовжуємо тепер вже розвивати мережу по селу. Все з нуля будуємо повністю. Дротів взагалі не залишилось з електричних опор. Ну, відсотків, може, десять десь залишилось придатних до подальшої експлуатації. А так, відсотків з дев'яноста це треба все під заміну. От ми вже більше ста опор тільки по селі тут встановили низьковольтних.
Матеріали від партнерів і робочі руки з сусідніх районів. Усе довгеньке обіцяють заживити протягом місяця. Люди кажуть, буде електрика, односельці почнуть відбудовуватися і повертатися додому. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.